Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні знову буду закривати помідорчики. Такий цікавий рецепт. Ну, хто як називає. Помідори в снігу. От, це мій варіант буде, як я роблю. В нас він розлітається завжди. Оце такий варіант, то, що я з медом робила і базиліком, а це з часничком зроблю. Значить так, банки накладаю я багато не роблю. Розкладаю в банки помідорчики спочатку. Це базилік стоїть перед носом, так пахне. Хочеться ще по листочку покласти базиліка. Базилік дружить, хоч з цибулькою, хоч з часничком. Все буде смачно. Це я хочу по листочку покласти такого і фіолетового, зеленого, і фіолетового. Докладаю, дівчатка, баночки я. Отак гарнесенько, щоб плотнесенько. А ось наклала я в баночки. Так, я 4 штуки, я не знаю, десь може 2 кілограми, може 2,5 кілограми помідорчиків пішло. Тепер заливаю я крутою кип'яченою водичкою. Ось так. Повні баночки треба наливати. Я накриваю кришкою і залишаю прогріватися помідори десь хвилин на 20 може. Можна вкутати ненадовго. Помідорчики вже прогрілися. Тепер я воду зливаю. Я її взагалі зливаю. Ось так. У мене вже інша вода гріється. Кип'ятиться, тобто. Помагає йде працювати, дівчата.
Отам, де огірочки, синок, отуди, де огірочки, де огірочки?
Ось тут у мене є зерна і гірчиці, і перці. Видно чи ні, перці духмяний, наприклад, по горошині я вкину, чи по дві. Хто любить, то кладіть більше. І по декілька горошин чорного перцю. Можна вкинути, ну, хто любить коріандр, вкиньте коріандру там чи гірчиці. Ось так, потрошку. Тепер кладу сюди по чайній ложці солі. Сіль же ж така зараз, знаєте ж, ви знаєте, яка сіль зараз, то не повну ложечку кладу. Чайна ложка, дівчата, чайна ложечка. Така, щоб не дуже з великою гіркою. Так як я люблю помідорчики солодкі, то я кладу по 2 столових ложки. Ось так. Цукру. Тепер чесничок у мене видавлений на прес. Можна потерти по ложці. По ложці. Вірніше, я весь розкладу, але так, щоб не менше, ніж ложка чесничку.
Ось так. По чайній ложки оцет у мене кладу. У мене оцет 9%. Часничок, дівчата, вже наганяє апетит. Заливаю тепер знов кип'яченою водичкою. Повні баночки. Треба прослідкувати, щоб повненькі баночки були. Закручую ключем. Ось такі вони. Ось так я злегенька баночку, злегесенько всього покачала по столу. Так, помічник. Ти сьогодні такий активний. Ось так все дуже легко. Ось так укутую, дівчата. І хай стоять до повного вихолодження. Їх обіймаю і до наступних зустрічей.